Зараз серед геймерів, які грають на П К, існує думка, така тенденція, я б навіть сказав мода, що варто мати собі ігровий дуже крутий джойстик. І ціна на ігрові джойстики дві та вище тисячі гривень. Але я вирішив спробувати собі купити дешевого джойстика. За сто двадцять дев'ять гривень я його купив в Аврорі по акції. А мене звуть Руслан і я вітаю вас на каналі Павук Летсплей. Підписуйся на цей канал, підтримай цей український контент. Зараз ми зіграємо два матчі, один в єфутбол, один в FIFA, і я поділюсь з вами чесними враженнями від цього джойстика. І перше, друзі, на що варто звернути увагу в цьому джойстику, це його робота стіків. Ось зараз я при пробитті пенальті в єфутбол виділив такий режим, де можна вивести кружок, яким цілишся по воротах. І лівим стіком я переміщаю цей кружок, і це яскраво демонструє роботу стіка. Отже, ми бачимо, що стік працює доволі таки добре, доволі таки справно. Єдиний такий момент, що можливо, але це не точно, що на джойстику від Xbox стік трішечки плавніше переміщується, а тут якось трошки трішечки більше ривків. Але я не думаю, що це критично скажеться на грі, і в цілому варто відзначити, що стік працює адекватно. І ось можна пробити пенальті. Ось я гратиму в дивізіонах, виходить, ось таким складом. А суперник у мене грає з таким доволі таки непоганим складом. Коротше, матч має бути сильним. Так, отже, розпочинає суперник з центра поля. Єдине, що на початку може бути трошки незвично до джойстика, особливо переналаштовуватись, коли ти грав на джойстику від Xbox. О, суперник навішує, тут небезпечно. Але, в принципі, коли звикаєш до клавіш, то видно, що всі клавіші в цілому працюють ніби і адекватно. Так, оборону ми поки що тримаємо доволі впевнено. Е, в принципі, якихось проблем із грою в обороні особливо великих я не відчуваю. Хоча суперник доволі сильний і атакує гарно. Так, а ось розпочинається контратака. Віддаємо паузу, пробиваємо потужним ударом за Румініги, і тут перекладина, дуже круто. Ой, як гарно розкидав пас, але Беллінгем промахується.
Ой, який гол! Я навіть не очікував, що він залетить, але Румменігге просто не залишає ніяких шансів для суперника. Ой, добре, два нуль. Перемагаю я суперника. В принципі, доволі легко йде в мене ця гра. Спокійнесенько я собі перемагаю два нуль. Особливо великих проблем не відчуваю. Ну, гарний гол дав суперник. Повтор побачите, це добре. Ой, який пас на Фернандо Торреса проходить. Фернандо Торрес гатить. Ой, який гол! Ну просто голясік. три нуль, ну взагалі. Супер, просто супер. Ну що, дасть суперник повтор подивитися, бачимо, як Фернандо Торрес просто вийшов на оперативний простір і вгатив дуже потужно в ближній кут. Ой-ой-ой, я гол пропускаю. Ну і все, чотири один. Ну що, тепер більш складне випробування для цього мого джойстику — це гра в eafc двадцять п'ять. Ось таким складом я граю, він не дуже в мене потужний, не дуже сильний, але є деякі гравці, які досить непогані, досить класні, за яких можна поганяти. Так, ну що, знайшло мені суперника в моєму четвертому дивізіоні. Ого, Алісон доволі сильний, дивимося. Але в цілому не сказати, що суперметовий склад в мене, по-моєму, не гірший. Так, ну що, зразу відчуваємо, що стіки працюють нормально, кнопки працюють нормально в eafc. Проблем ніяких поки що не відчуваю я. І Михайло. І Михайло, який ударив, на жаль, голкіпер тащить. Ай-яй-яй. Ну, грамотно в обороні зараз зіграв я. Це дуже хороший показник того, що джойстик працює нормально. А ні, ну що за... Ну добре, зрівнюємо. Еміліо Бутрагеньо мене виручає, як завжди. Ну таке, валідольний перший тайм завершується з рахунком один один. І Михайло. Михайло Мудрик. Ну що, доводиться через зад грати. І Бутрагеньо таке вирішує, звісно, таке Еміліо не пробачає. два один.
Дуже добре. Бутрагеньо три один. Ну, дуже добре. Це показник того, що лівий стік гарно працює, гарно працюють кнопки ер один і ел один. І завдяки цьому мені вдається здемонструвати такий дриблінг. Так. Ну, все-таки продавив мене суперник чисто за рахунок швидкості. Ван Дейк за таким форвардом не вспіває швидким. Добре, який гол прилітає, це що Габріель Жезус забиває, ну круто. З кутового гарно реалізував, не очікував, що Габріель може таке забивати, але забив гарно. Ну що, друзі, тепер підведемо підсумки. Я граю вже декілька днів за цей джойстик і мені є що про нього сказати з мінусів. Можна зразу назвати це його перший і головний мінус, це дешевий пластик. В руках він тримається, не сказати, що прям такого вау-ефекту нема, але в принципі він доволі зручний і свої функції виконує. Ну, тепер я переходжу плавно до плюсів. Це плюс його це те, що адекватно працюють стіки, адекватно працюють всі кнопки. Можливо, якщо ви захочете грати в шутери на такому джойстику, то е, можливо в шутерах він себе не так добре буде проявляти, адже можливо не така в них велика плавність стіків, як у хороших джойстиків за тисячу гривень і більше. Але в футбольних симуляторах, як от і футбол або eafc, то справляються стіки зі своєю функцією добре. Якщо ви граєте, наприклад, в єфутбол на клавіатурі, то я раджу купити краще отакий джойстик, не пожаліти цих сто шістдесят гривень, чи можливо ви на акцію натрапите і так само за сто тридцять його купите, як я купив. Якщо вибирати, який джойстик купити, чи за тисячу гривень, чи за дві, чи купити за цей сто, а ви ще на джойстиках не грали, краще починати з такого дешевого звичайного джойстика і не заморачуватись. Це дорогий джойстик потрібен, якщо ви там супер крутий задрот, який грає на високих дивізіонах, там двадцять нуль у вікенд-лігах робите, чи топ сто в єфутболі. Можливо, в таких випадках треба джойстик за три тисячі купувати, якийсь дорогий, там крутий. Набагато більше неприємностей в футбольних симуляторах доставляє не джойстик, а коннект. Якщо якість коннекту хренова, то ніякий джойстик не допоможе. Але цей джойстик доволі добре справляється. Коротше, я його хвалю, друзі. І, ну, і вважаю, що переплачувати за дорогі аналоги взагалі не варто. Так що на цьому в мене все. Дякую за вподобайки, за підписки на канал. Бажаю вам всього найкращого, всім до нових зустрічей, всім пока.